Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо загрозу ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня. Яким буде цей тиждень, чи є загроза, загроза з повітря, загроза ракетних ударів. І так, Вінниця та Вінницька область. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, Вінниця та Вінницька область. Загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас. Вінниця та Вінницька область. Так, дивіться, загроза є, тому будьте обережні. Так, знову такі нехороші карти йдуть, тому Вінниччина, будьте обережні, у вас, здається, і на попередній тиждень теж у вас такі негативні карти. І іноді карти попереджають, да, якби заздалегідь про небезпеку на регіон, тому все одно, да, якби не ігноруйте повітряну тривогу, да, загроза можлива. Бачите, і карта вежі випадає, і, да, якби йде загроза. Тому Вінниччина, будьте обережні. І тут робота ППО, якби бачите, все одно витягаю карти і все одно несуть загрозу. Тому Вінниччина, не ігноруйте повітряною тривогою. Хмельницький та Хмельницька область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря на період з 28 серпня по 3 вересня. Хмельницький та Хмельницька область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Хмельницький та Хмельницька область. Так, бачите, зразу вже випадає карта ракетних обстрілів, тому запуски в сторону вашого регіону будуть. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Так, дивіться, і тут можлива робота ППО і, можливо, десь якісь руйнування. Це, можливо, уламки від роботи ППО, але все одно, да, якби карта говорить про те, що можливі якісь руйнування, можливо, попадання в якісь будівлі. Тому Хмельниччина, будьте обережні. Чернівці та Чернівецька область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Чернівці та Чернівецька область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас?
Так, Чернівці та Чернівецька область. Так, дивіться, загроза йде для вашого регіону, тому будьте обережні. Тут і страх стоїть, да, якби серед населення, і, можливо, в нічний період часу, і карта вежі випадає, тому, можливо, десь влучання, якісь руйнування, і карта жертв випадає. Тому будьте обережні. Цей тиждень для вас якийсь дуже негативний, такі карти нехороші випадають. Бачите, і знову якби карта смерті випадає, і тут, можливо, серед жертв якісь жінки, можливо, це якась інфраструктура важлива для населення, але якби загроза йде. Черкаси та Черкаська область. Черкаси та Черкаська область. Загроза ракетних ударів. Загроза з повітря на цей тиждень для вас. Черкаси та Черкаська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Так, Черкаси та Черкаська область. Загроза ракетних ударів. Так, дивіться, на ваш регіон карти спокійні. Будемо надіяти, що цей тиждень буде для вас якби спокійно пройде. Тому... Але все одно не ігноруйте повітряну тривогу. Да? Бережіть себе. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.